Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Давно з вами не спілкувалися, і сьогодні я радий бути присутнім серед вас. Дякую, що ви були зі мною. І сьогодні я вам хочу презентувати нову колоду, з якою я починаю працювати, ще не працював. Це Таро Омена. І в інтернеті її не можна було ніде купити, знайшов тільки в одному видавництві. Колода досить цікава. Якщо е, хтось пам'ятає, е, хто такий Омен, то це е, Антихрист, син сатани. <clears throat> І саме от безпосередньо, е, чим вона мені сподобалась? По-перше, що її можна тлумачити е, не у відповідності із загальними тлумаченнями, а побачити щось своє. Автор говорить, що вона є додатковим джерелом інформації до загального розкладу, до інших колод. І безпосередньо вона також цікава тим, хто е, от в невинних дітях, от там, де відбувається ось, ось оце світло і темрява, е, може відчути щось. Тому що, на перший погляд, невинне воно не зовсім і не завжди є невинне. Тож давайте поринемо в світ колоди цієї, в світ колоди Таро Омена. Я карт не бачив, бачив тільки декілька, коли купував. Але ось зараз ми бачимо ось така обкладинка. Це, напевно, Омен він. Ну, тут всі Омени, я так розумію, будуть. Так, колода упакована. Матова. Бачимо з цієї сторони. Так, повний місяць і з цієї. Це Омен стоїть. Посеред лісу. І такий кривавий місяць. Досить цікаво, мені подобається. Так. Тепер дуже гарно упакована. Ось ми її звільняємо для роботи. Гарна колода. Така гарна колода. Ми її звільняємо. Це, ця, ця карта така двійна йде, бачимо. А, і тут уже починається, напевно, так? З цієї сторони теж така двійна карта. І теж я такі карти використовую. Отже, ми починаємо. Я тут бачу, що всі вони йдуть по е, за загальною системою, напевно. Ну, давайте будемо дивитися. Так. Подивіться, який маг. Хлопчик.
Е, така диявольська дитина, але він знає чітко, що він може робити. Тут ми бачимо карти. Е, він може вести в оману. Карти його слухаються, він повеліває цими картами. Так, імператор, подивіться, який він гарний. Досить цікавий він такий. Карти не по порядку. Колісниця, подивіться. Так, ми бачимо прориви де тут, але не зовсім цей прорив може бути навіть чесним шляхом, тому що тут такий шолом, він агресивний досить. Колесо фортуни дається енергія. А певний час. Тут час намальований, показники часу. Тут ми бачимо знак. А, це нумерація. Смерть. Цікаво, мені дуже подобається. Да, іноді не завжди смерть от в, в, в лисі скелету, а от тут ми бачимо дівчинку в чорному і тримає безпосередньо череп. І така вона тут зловісна. Так, вежа. Тут не, ну, не страшно, але насправді, що ця демонічна дитина руйнує. От в цьому, напевно, є і небезпека цієї вежі. Дивіться, який красень сонце. Такий золоточубчик тут він. Цікаво, як вона буде, ну, взагалі в роботі. А це король жезлів. Я нагадую, що це колода е, Таро Омена, тому тут треба відходити від загальних значень, оскільки ж колона, колода пронизана, е, скаж, скажімо, такою інфернальною енергетикою. І тому не завжди ці, от, знаєте, безневинні такі лики дітей, вони є справжніми. От вона мені дуже всім сподобалась. Паж жезлів, подивіться, які сумні очі. Подивіться. О, вісімка жезлів, яка мила дитина. Кудись збирається. Так, п'ятірка жезлів. Нема ніякого взагалі конфлікту, так? Вона взагалі нічого не хоче робити. Вона просто сидить і дивиться, спостерігає. Ну, ось так якось. А, дивіться, сімка жезлів. Запальний хлопчик такий. О, королева мечів. Теж така гарна. Але, чесно, я от зараз десятка мечів, ну не страшна, але подивіться, ну, червона енергія. І цей малюк дійсно може вбити. А він несе загрозу. Хіба ж по ньому скажеш? Ну як таке може бути? Подивіться. Подивіться, наскільки унікальна колода.
Сімка мечів. Четвірка мечів. Так, там, де він сам заточений в склепі, але тут він, ну, цей малий точно може заточити в склеп, але він у білому одязі. Плати є. Туз мечів. Дається ця енергія. Так. Лицарь кубків, дівчинка. <laughs> Ну, тут може хіба що бути отрута. Хм. Туз кубків. Подивіться. Кожен образ насправді пропрацьований. І він дає дуже-дуже багато. Да, звісно, тут не можна тлумачити за вайтівською колодою. Ну, однозначно. І а можна побачити щось своє. Ще я так помітив, що тут дуже цікаво гра тіней. От е, світло, тінь, світло, тінь, так воно дуже-дуже гарно пропрацьовано. І я думаю, що це також оця гра світла та темряви. Король Пентаклів. Дуже цікаво він тут поданий, подивіться. Так, паж Пентаклів ось такий. Пентаклі, подивіться, вони обірвані всі. От вони обірвані. Це не справжнє багатство. Багато в чомусь іншому виходить. Ну, згідно цієї колоди, знову ж таки. Так. Ось яка вісімка хороша. Пентаклі, подивіться. Так, сімка. Ну тут вона жадібна. Ой, двійка, двійка. Так тримає. Так. Карта Шкідник. Шкідник. Такий хтось, да? Верховна жриця. Але, бачите, це тримає чомусь світло тут вона. Єрофант. Дівчинка. Е, нестандартно, да, такий погляд. Але в таких шатах. Ну, дійсно така демонська колода. Подивіться, яка сила. Тут вже вона постарше, напевно, це хлопчик такий. І тут знаходиться, здається... А це Цербер. Це Цербер знаходиться біля нього. Але Цербер знаходиться, так як і представники потойбічного світу, виходить, а можливо, це навіть демони. Правосуддя. Куди вона схилилася, зверніть увагу, вона, ну, терези різні зовсім. Я... Так. <laughs> Помірність. Янголятко. Зірка. На колядника схожий, тако на юного чарівника. Суд.
Ну, тут спеціальний, спеціальний символ у нього є. Ось королева жезлів. Така десятка жезлів. Дивіться, сімка жезлів. Так, це у нас четвірка. Туз мечів. Ой, жезлів. Такий він лицар, подивіться, який. Він його підняти навіть не може. Цього меча на перший вигляд. Тройка мечів. Чи варто їй боятися? Та варто, що ж, чого ж ні. Шістка мечів, дивіться, яка. Трійка мечів. Король кубків. Ось який він. Ось який. Так. І чаші. Ось чашечки п'є. Мальвіна така. Щоб синє волосся. Теж досить цікаво. Я буду в сторону відкладати, щоб краще було видно зображення. П'ятірка кубків. Сімка кубків. Ну тут дівчатка такі. Королева пентаклів. От чоловіки були чомусь е- в такому бідному одязі, а от е- королева така досить е- в гарному одязі. Ось, в яких в нього ботинки, такі впевнено сидить так в них. Звісно, має оцей щит і міцно сидить десятка пентаклів. Сімка пентаклів. Четвірка пентаклів. Подивіться. Колода називається Омен. Тому перше тлумачення оманливе, нагадую. Ой, мій улюблений. Схожий на клоуна. І дійсно він несе... А... Тут, тут він двадцять другий аркан. Я так на ньому акцентую, чому? Тому що мені це ж мій улюблений аркан. Е, блазень, дурень — це мій улюблений аркан. Я дуже його люблю. Він для мене дуже особливий. Я його навіть вже тлумачу по-іншому. Ну, не я виходжу з загальних тлумачень. Ось подивіться. Скільки, скільки енергії, яка грація цієї імператриці. Ці закохані. Це просто неймовірно щось. Червона шапочка. Відлюдник. Але ланцюг. Ланцюг, вона трошки в'язана чимось, якимись думками. І немає ліхтаря, але вона тримає кістки у руках. Виселець. Хлопчик, що хоче погра- погратися. Повисіти на гойдалці. Досить цікаво намальовано і дає світло також. Там відлюдник, а це виселець. Диявол.
<laughs> Злобний малюк, і так навіть очі світяться. Місяць. Така красива вона. Світ. Вона тримає маленький світ для того, щоб змінити великий світ. Омен, виходить. Світ ж, згідно преданню або біблійній історії, сказано, що світ належить дияволу. І ми тут, власне кажучи, це і спостерігаємо в цій колоді. На перший погляд, зовсім невинній. Я чесно кажу, я в захопленні від цієї колоди. Дивіться, який король мечів. Паж. Такий ось п'ятірка мечів. Двійка мечів. Я взагалі зараз дивлюсь на цю колоду і, і я відчуваю, що я в неї закохуюсь. Вона мене от манить своєю, своєю цією невинністю. Я, я не знаю, наскільки це ви відчуваєте. Подивіться, сімка кубків. Випити ілюзії. Хіба можна відмовити такому монаху? З злобним поглядом. Четвірка кубків. Туз кубків. Тут дівчинка доросліша. Рицар пентаклів. Ось такий він у нас. Трійка пентаклів. Шестірка пентаклів. Трійка пентаклів. До речі, ще один у нас дуже цікаво. Ми бачимо тут два дурні. Е- два дурні. Один із собачкою, інший зовсім інший. До речі, цікаво, тому що е, дурень тут і починає шлях, і дурень закінчує шлях. І мрійник, двадцять третій аркан якийсь мрійник. Це щось нове, звісно. І ця, цей ведмедик Теді, Теді Беа. Він також тут дає, знаєте, такої напруги навіть. Бо ми ж розуміємо, що це диявольські діти. Я не знаю, давайте спробуємо, яку пораду ця колода хоче дати нам, нашим глядачам, наприклад, на цей тиждень. Пораду. Давайте одну карту спробуємо. Так. У нас, у нас дві випало. Це дві вогняні енергії. Це, по-перше, треба відстоювати свої інтереси. Навіть якщо ці інтереси а, можуть бути егоїстичними. Е, тут треба розуміти, що Наше власне его іноді вимагає від нас дуже багато. Іноді, можливо, треба поступитися. Десятка жезлів говорить, що ми можемо подолати ці всі труднощі, ми можемо це все відстояти, але ж яка ціна, яка буде плата? Енергія дається, її дається вдосталь. Але як ми її використаємо? І знову ж таки, що приховують діти Омени? Що приховує ця, ця сімка? Ну, однозначно, вона тримає палицю, готова відбити цю атаку, атаку з оточуючого світу. Але при цьому вона все робить з власною вигодою, з власною метою. Вона робить тільки все для себе. Е, можливо, порада, то знаєте, яка? Трошки треба, треба полюбити себе і щось зробити для себе. Можливо, і не завжди щось треба робити для інших. Хто ж, як не ми, для себе щось зробимо? Нас, в нас також є темний початок, який також треба любити. І чому його любити, наприклад, не зараз? Якщо ми любимо себе, то, можливо, ми і почнемо любити когось іншого. Отже, енергію направляємо на розвиток самих себе на цьому тижні. Звісно, я буду дякувати за ваші коментарі, тому що це нова колода. Її може, може кожен протлумачити на власний розсуд, так як бачить. І саме найцікавіше, що ці відповіді будуть правильними для кожного з вас. Тому я вам дуже дякую, що ви були зі мною. І мені буде приємно почути від вас відгуки саме про цю колоду. Це Таро Омена.